Читання святого Псалтаря, кафизма Друга. Молитвами, святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю духу істини, що скрізь єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, і вселися в нас, і очисти нас від осякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико. Прости беззаконня наші, святи злянця, зціли немочі наші, імені Твого рада. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, славне торжество, Пророка Твого Господи, через церкву показало Небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста, спасіння, благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли сина свого, і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи помилуй. Все свята Тройце, Боже. І творче всього світу, поспіши, і направ серце моє, щоб я з розумом почав, і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх святий дух устами давидовими промовляв, які нині співати хочу, і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся тобі, і помочі від тебе благаю. Господи, направ розуміє, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч тебе, Україні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми, і нині, владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи і поклонімося цареві нашому Богу, і поклонімося і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. і поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися й загинули перед лицем Твоїм, бо ти вчинив суд мій справу мою, ти сів на престолі суддя праведний, ти покарав народи, знищив нечестивого їхні на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував та й згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває по вік, Він приготував для суду пристіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем пригнобленому й захистому скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи, співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Тих, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвили Твої у воротах, дочки Сіонової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, всі ці купоти й поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається, Господь, за судом його. Який він звершує, нечистивець заплутався в ділах рук своїх, хай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий у і надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, хай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивій пригноблює в убогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняються, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо. Каже він у серці своїм не похитнувся, зроду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного». Очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає тягне в сіті свої, припадає до землі, пригинається і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресне, Господи, Боже мій, Хай піднесеться рука твоя і не забудь у Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже, в серці своїм Бог не бачить. Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою твоєю, до тебе вдається, бідний, і сиротіти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь Його. Господь, цар, на віки віків, а язичники згинуть з землі Його. Господи, Ти чуєш бажання в богах, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо твоє, щоб учинити праведний суд сироті пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. На Господа я надіюся, як же ви кажете, душі моїй відлітай нагору вашу, як птах. Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний. Господь у храмі святім своїм, Господь на небі пристіли його, очі його на вбогих споглядають, з'єр його випробовує синів людських, Господь випробовує праведного і нечистивого, Той, же, хто любить неправду, ненавидить душу свою, дощем проллє він на грішників. Палаючи вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожний ближньому Своєму, уста Олесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь, уста облесливі та язик гордовитий. Тих, що говорять язиком нашим, переможемо, уста наші з нами, хто нам є, Господь. Ради страждання в боях і зітхання бідних нині воскресно, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене, Ти, Господи, збережеш нас. І захистиш нас від роду цього й повік, навкруги нечистиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі, моїй скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій. Просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість твою уповаю серце моє возрадіє спасінням Твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний, у серці своїм Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб? І Господа не призивають, вони обояться там, де нема страху, бо Господь в роді праведних, ви насміялися над убогим, а Господь, надія його. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлові, коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і заселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на Святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той в очах, якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки. Охорони мене, Господи, бо я на тебе надіюся, я сказав Господу, ти Господь мій. Блага мої тобі не потрібні, святим, що на землі його сотворив Господь усі бажання свої в них, хай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь, частина спадку мого і чаші моєї. В тобі, Господи, вся спадщина моя, Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму, Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо він праворуч мене і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик, мій навіть тіло моє спочиває в надії, що ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя перед лицем твоїм повната радості і правиці твої блаженство вічне. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе, самого, хай вийде суд мій, очі твої, хай побачать правоту. Ти випробовував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробовував мене і не знайшов мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість твою, бо ти спасаєш тих, що впивають на тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покром крил твоїх, укрий мене від лиця нечистивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене нині, оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобич, і шукає, як звір, що причаївся». Воскресний, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечистивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черво своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі залишають спащину дітям Своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буде насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і навіки, віки віків, амін. алелуя, алелуя, слава Тобі, Боже, Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава Тобі, Боже, Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і віки віків, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господе. Очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи злянця, і сціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я, Господи, як те дерево, неплідне, покаянного плоду, не приніс тобі ніколи. Боюся, бути зрубаним і страшуся вогню невгасимого, тому благаю тебе раніше, ніж все станеться наверни і спаси мене, наче хвилі морські напали на мене беззаконня мої, як човник кидають мене по почині гріховній, але до тихого пристановища Твого, приведи мене, Господи, покаянням і спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, помилуй мене, благав Давид. І я до Тебе взиваю, зрішив я спаси гріхи мої очисти, покаяння мій спаси мене, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця тепла християн, моли Сина Твого Богородице, щоб визволив нас від злодійства і лютости диявола, та дав нам прощення гріхів з милости з Твоєї і Твоїми молитвами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Вседержителю. Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бадьорий розум, розсудливість непомильну, дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з ним тобі слава належить, честь і поклоніння, зі Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є, і це є істина славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що безісління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй мене грішного. Амінь.